Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати Паддінгтона. Не забувайте поставити лайк під цим відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Беріть простий олівець, чорну ручку або фломастер і почнемо малювати у верхній частині аркушу у вигляді овалу такий носик, всередині якого малюємо маленький овал, це буде відблиск, а сам носик розмальовуємо чорним. Тепер намалюємо очі. Від лівої частини носика піднімаємось трошки вгору і в сторону і малюємо такий невеличкий овал. В ньому маленький овал, а більший розмальовуємо чорним. Таке ж саме око на тому ж рівні малюємо з іншого боку. В ньому також у вигляді маленького овалу відблиск, а саме око розмальовуємо чорним. Під носиком дужкою малюємо усміхнений ротик. Далі малюємо мордашку у вигляді знака питання. З лівої сторони малюємо таку лінію, яка нагадує знак питання. Тепер над оком з правої сторони, але вже цей знак питання буде розвернутий в інший бік, і знизу ось так з'єднуємо. Приблизно від серединки ока, ось тут, малюємо зверху дугообразну лінію, закінчуємо її на тому ж рівні. Це приблизно на рівні серединки ока. По бокам тепер малюємо контур голови, це зігзагообразна лінія. Тепер з іншого боку. І закінчуємо малювати ці лінії на рівні підборіддя. З кожного боку цю лінію трошки подовжуємо, це буде шляпа у ведмедика. Домальовуємо поля на шляпі у вигляді таких невеличких ліній вгору і об'єднуємо їх такою ж дугоподібною лінією. Відмітимо місця, де ми намалюємо саму шляпу. Від контурів голови піднімаємось вгору, ставимо крапочку. І від нашої відмітки малюємо такою хвилястою лінією верхню частину шляпи.
Тут її такими лініями закінчили. І перейдемо до малювання комірця від пальто, в яке він одягнений. Від цієї частинки малюємо таку лінію, але не до кінця. Тут робимо невеличкий пропуск і домальовуємо лінію далі. Посерединці такі невеличкі похилі лінії, одна в один бік, інша в інший. Дуже маленькі лінії по боках. І тепер ці лінії з'єднуємо. І у нас вийшов такий гарний комірець. Посередині малюємо таку, наче галочку. І намалюємо з лівої сторони лапку, яку він підняв вгору, і наче нам махає привіт. Ось така лінія невелика. Це буде рукав пальто. Малюємо тепер його нижню частину. Нижня лінія знизу трошки коротша за верхню. Зверху лінією домальовуємо край рукава і малюємо саму лапку, трошечки відступаємо. Звідси малюємо таку дужку, ще одна, ця трошки більша і остання. У Паддінгтона, як і у інших ведмедиків, є подушечки на лапках, тож малюємо її у вигляді великого кола і зверху три маленькі. Переходимо до пальто. Ось тут ми лінію не бачимо, а далі вона буде йти вниз. Не малюйте її поки що дуже великою, потім можна домалювати. Тепер з іншого боку на тому ж рівні відмічаємо. Ця лінія буде коротенька поки що. І друга ручка буде опущена. Ось так. В ній він буде тримати валізу. Домальовуємо нижню частину рукава, ось так. Тепер можемо подовжити нашу лінію до рукава. Малюємо тепер лапку, в якій він тримає валізу. Трохи відступаємо. Звідси малюємо таку закруглену лінію і плавно ведемо до рукава. Маленькими рисочками можемо розділити пальчики.
І малюємо ручку від валізи. Звідси маленька лінія крючечком, трошки вище ще одна. Тут, наприклад, якесь кріплення буде. Тепер на тому ж рівні ось тут, вище ще лінія, тут кріплення. Далі сама валіза, ось як ми тут намалювали ручку, трошки нижче треба паралельно намалювати таку лінію. Вона має бути абсолютно паралельною кріпленню до ручки. Тепер лінія невеличка в сторону, далі до ручки. Тепер малюємо лінію з іншого боку, ось тут. Вийшов такий прямокутничок. Від цього куточка малюємо невеличку лінію вниз. Тепер тут. Ці дві лінії мають однакову довжину. Тепер дивимось, як ми намалювали верхню лінію, таку ж саму малюємо знизу. Залишилось намалювати бокову частину валізи. Ось така лінія, як зверху. Малюємо таку ж знизу і вертикальною з'єднуємо. І повертаємось до малювання пальто. Цю лінію я трошки подовжую. Так, тепер намалюю лінію ось тут посередині. Знизу така горизонтальна. Малюємо лапки, трошки відступаємо від цього куточка, ось тут почнемо її малювати. Лінія вниз, тепер тут лінія вниз. Тут закруглена лінія і об'єднуємо. Малюємо другу лапку, відступили від центра, намалювали лінію вниз, тепер ось так в сторону. На тому ж рівні, що й попередню лапку ми намалювали, домальовуємо другу. І залишилось намалювати гудзики на пальто. З лівої сторони у верхній частині малюємо невеликий овал. На тому ж рівні з іншої сторони пальто такий самий овал. Посередині кожного овалу малюємо дві горизонтальні лінії.
І трошки дугоподібною лінією малюємо таку застібку. На ній ще можна намалювати такі похилі лінії. І такі ж самі гудзики малюємо трошки нижче. Один овал з лівої сторони, другий такий самий з правої сторони. Посередині кожного овалу дві лінії. І з'єднуємо їх такою ж застібкою. Якщо ви вище малювали похилі лінії, малюйте їх тут також. І тепер розмалюємо наш малюнок. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. На мордашці між очима малюємо такий зігзаг коричневим і розмальовуємо цим кольором всю голову, окрім ділянки, де знаходиться носик та ротик. А ділянку, де носик і ротик, розмальовуємо бежевим. Також бежевим можемо розмалювати гудзики та подушечки на лапках. Темнішим коричневим розмальовую валізу. І в мене ще є дуже темно-коричневий, ним я наводжу контури валізи. Гудзики також вирішила зробити темнішими. І тепер Паддінгтон готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.